Канал Сова Окей для дорослих та дітей.
Розділ четвертий. Нові друзі й нові вороги. Отак Нільс і полетів у мандри з дикими гусьми. Він зручно влаштувався на спині Мартина, і земля внизу була в нього, як на долоні. Сніг уже зовсім розтанув, і селяни вийшли в поле на весняну оранку. Воли, погойдуючи рогами, спроквола тягли за собою важкі плуги, а гуси летіли й летіли, лише зрідка перегукуючись. Га-га-га. Усі тут? Запитувала Акка. Не відставайте. Іноді зграя спускалась на землю, щоб поїсти. Гуси щипали травицю на неозорих полях, а для Нільса виловлювали з водоймищ водорості. Якось вони запропонували йому пригоститися водяними павуками. Нільс увічливо подякував, але скуштувати таке частування не наважився. Акка, котра опікувалася хлопчиком, рвала для нього перемерзлі шипшинові плоди або приносила в дзьобі насіння тмину та кропу, яке знаходила в пожовклих кущах на задвірках садиб. Інколи, позираючи на затишні вогники у вікнах і зариваючись у купу опалого листя, Нільс мріяв. А десь же світло й тепло, хоча б одну однісіньку ніч провести з людьми, посидіти б оце коло печі й чимось поласувати. Нільс і сам здобував собі їжу. У лісі під сухим листям він, бувало, знаходив опалі горішки. Мартин дробив їх дзьобом. Та горіхів було дуже мало. Щоб знайти бодай один горішок, Нільс довго блукав лісом, а там на кожному кроці чигала на нього небезпека. На землі будь завжди насторожі, повчала його Акка і відразу ж починала перераховувати, кого слід боятися. У лісі треба остерігатися куниці, на березі озера – видри, Перш ніж заритися в опале листя, треба перевірити, чи не зачаїлася там гадюка. У відкритому полі не можна потрапляти на очі орлові чи коршакові, а вночі треба ховатися від сови. Великі сови літають зовсім нечутно, можуть наблизитися так, що й не помітиш. І ні за що не можна довіряти воронам і сорокам, надурять. А ще мудра Акка порадила йому заприязнитися з дрібною лісовою та польовою звіриною, і з білками й зайцями, і з дятлами, синицями й жайворонами. Якщо вони визнають тебе за свого, напучувала Акка, то неодмінно допоможуть, і про небезпеку попередять, і від ворогів сховають, а то навіть гуртом захистять. Одного разу, коли Нільс солодко спав у затишному гніздечку з моху, яке сам собі спородив для ночівлі, його розбудив Мартин. Він стояв поруч із Нільсом, широко розкривши дзьоба. І ще сонний Нільс побачив, як звідки один за одним викотилося шість рівних великих горіхів. Таких чудових Нільс ніколи ще не знаходив у лісі. «Де, де ти їх узяв?» – радо вигукнув Нільс. Натомість Мартин розлущив найбільший горіх дзьобом, і на долоню Нільсові впало золотисте ядерце. Ці горіхи дала мені зі своїх запасів білка Сірле, гордо мовив Мартин. І розповів Нільсові, як він із нею познайомився. Та сиділа на краю дупла на старій сосні і лущила горішки для своїх білченят. Мартин, пролітаючи над лісом, побачив її, спустився на землю під деревом. Вона тут же стрибнула донизу, розпитала, хто він і звідки, а зазнайомившись ближче, іще й горішками пригостила. Вона мене кликала навіть у гості, на білченят подивитися, похвалився гусак, а всі ці горіхи дала на гостинець. Я їх ледве в дзьобі доніс, навіть дякую не міг сказати, боявся горіхи розгубити. Мабуть, доведеться самому їй красно подякувати, мовив малюк, хрумаючи горішок. Отже, треба неодмінно розшукати білку Сірле.
По-перше, подякувати за частування, по-друге, непогано було б заприязнитися, адже Акка радила Нільсові дружити з лісовою звіриною, та й на білченят цікаво подивитися. Наступного ранку Нільс прокинувся вдосвіта й подався на пошуки білки. Поки хлопчик діставався до узлісся, небо зовсім посвітліло. Треба поквапитися, поспішив Нільс, а то Мартин прокинеться і занепокоїться, де це я подівся. Нільс згадав, що Мартин бачив білку на сосні. Там була її домівка, дупло з білченятами. Малюк забрів у лісову гущавину й присів перепочити на корчуватий пень. Він сидів і з нічев'я носаком черевика длубався в землі. Раптом під ногами щось тріснуло. Нільс нахилився. На землі лежала горіхова шкаралуща. І ще одна, і ще. Він задер голову. Часом не тут дупло білки Сірле. Нільс звівся на ноги й прислухався. Звідкілясь із-за кущів до нього долинув жалібний писк. Над головою теж начебто щось запищало. Ану полізу та погляну, що воно таке, вирішив Нільс. Що вище він видирався на дерево, то голосніше й ближче лунав тривожний писк. Нарешті Нільс забачив велике дупло. Із чорної діри, як із вікна, витикалося четверо маленьких білченят. Тірле упав, Тірле пропав, пищали вони в чотири горла. Нільс аж вуха затулив, щоб не оглухнути. Щось я нічого не второпаю, ану покличте маму білку Сірле. Її нема, ми хочемо їсти. Вона пішла, щоб принести нам щось смачненьке. А Тірле упав, Тірле пропав. Знову запищали вони. Мамо, мамо, де ти? Ну ось що, мовив Нільс, ховайтеся но далі в дупло, а я спущуся вниз, пошукаю Тірле.
Бідолашного Тірле довго шукати не довелося. У густих чагарях Нільс угледів сірий клубочок із ріденьким хвостиком. Це й був Тірле. Він зачепився за тоненьку гілку і тремтів зі страху. Нільс ухопив кінчик гілки і підтягнув білченя ближче. Ану, стрибай до мене на плечі та міцніше тримайся. Зігнувшись під своєю ношею, Нільс повільно побрів до сосни. Він уже був майже біля самого дерева, як раптом почув глухе шумовиння. Шум наближався, ставав голоснішим, і невдовзі все повітря наповнилося пташиним галасом і лопотінням тисячі крил. Зусібіч до сосни зліталися стривожені птахи, а між ними туди-сюди сновигала довгохвоста сорока і голосно джеркотіла. Я сама бачила, хлоп'яки з хутора впіймали білку Сірле, а в її дуплі лишилися маленькі білченята. Бідолашна, бідолашна матір. Під завісою гілля Нільс із Тірле на спині доліз до білчиного гнізда і скинув Тірле в отвір дупла. Сам же, спустившись із дерева, кинувся на хутір рятувати Сірле. Добре, хоч недалеко, хутір стояв на узліссі. Ховаючись у торішній траві, Нільс почав оглядати хату за хатою і невдовзі в одній із садиб запримітив клітку з білкою. Вона висіла коло сараю, до того ж височенько. Але Нільс притяг вудлище, яке знайшов неподалік, і вмить дістався на гору, як хвацький моряк по линві. Обхопивши лапками голову, Сірле гірко плакала. Бідні мої дітки, бідолашні дітки, тужила вона. Ну, досить уже, тихо мовив Нільс. Зараз я випущу тебе. Як же здивувалася Сірле, забачивши маленького хлопчика, та ще більше злякалася, помітивши, яка небезпека чекає на нього.
Унизу сиділа кішка й пасла їх зеленими очиськами, облизуючись, бо сподівалася ситно поласувати. Щойно Нільс відчинив клітку, білка хутко ухопила його за комір. Одним стрибком перемахнула через паркан і, мов вихор, гайнула до лісу. Лише під вечір Нільс потрапив додому. Себто не додому, а, звісно ж, до болота, де відпочивали гуси. Він приніс повні кишені горіхів і два прутика з нанизаними сухими грибами. Усе це подарувала йому на прощання білка Сірле. Вона провела Нільса до узлісся і довго ще сиділа, прощально помахуючи йому навздогін золотистим хвостом. Ось таким було знайомство Нільса з білкою Сірле. Наступного дня гусяча зграя полишила болото. Уранці, коли вони злетіли з місця, небо було ясним та погідним. Дикі гуси злагоджено лопотіли крильми високо в піднебессі. Як завжди, клин вела Акка. Решта гусей косими рядами тяглася за нею. «Нумо всі до Глімінгенського замку», – гукнула Акка. «Летімо до Гліменгенського замку», – передавали гуси одне одному по ланцюжку. «Летімо до Гліменгенського замку», – заволав Нільс у саме вухо Мартинові. Своє веселе перегукування гуси час від часу переривали для того, щоб показати білому гусакові дорожні знаки, за якими вони летіли до Гліменгенського замку. Мандрували вони без усіляких пригод, і коли на небосхилі закупчилися дощові хмари, хлопчик зрадів, хоч якась розвага. Знизу дощове хмаровиння здавалося йому сірим та одноманітним. Проте летіти з-поміж хмар у небі зовсім інша річ. Це все одно, що опинитися серед велетенських возів, які снують із поклажею небом.
На одних возах громадяться тлусні сірі мішки, а на інших бочки такі величезні, що могли б умістити ціле озеро, а ще на інших казани й бутлі. Та ось ніби хтось невидимий подав якийсь знак, і в одну мить із усіх бутлів, казанів і бочок ринули донизу потоки води. Шум першого весняного дощу з'єднався із щасливим щебетанням дрібного птаства. У гаях і на лугах зчинився такий гамір та крик, що повітря ходором ходило, а хлопчик, який умостився на спині гусака, аж підстрибнув від радості. Нарешті дощ, а з дощем приходить весна, розбруньковуються квіти і починає зеленіти листячко, а на зеленому листячку й квітах з'являються личинки й комахи. І це найкращий корм для нас. А щедра й поживна їжа, що може бути краще, щебетало птаство. Дикі гуси теж раділи зливі, адже дощ пробудить рослини від сплячки, наробить ополонок у скутих кригою озерах. І вже не в змозі зберігати поважність, вони весело загелготіли. А дощ усе йшов і йшов, і не видно було йому кінця. Небо дедалі більше затягувало свинцево-сірою імлою, а сонце сховалося так далеко за хмари, що ніхто не міг навіть збагнути, де воно. Гуси летіли все повільніше, веселі згуки змовкли, і нарешті, після полудня, коли злива несподівано вщухла, вони опинилися неподалік Глімінгенського замку, на виступах глибокої ущелини.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.